Мир Божий вам всім, брати і сестри, хто долучився до вечірніх роздумів в сьогоднішній час. Я хотів би приділити такій темі, як благословіння та прокляття. Я думаю, що кожен з нас свідомо хоче мати благословіння і свідомо не хотів би, щоб прокляття спіткало його у житті. Коли ми говоримо з вами про благословіння, то нам приходить на думку добробут, щастя, життя, достаток, здоров'я, везіння усіх на наших справах. Чи не так? Але насправді це не завжди так, як нам може показатися в наших фантазіях. Благословіння – це свідомий вибір, це свідомі дії, які робить кожен з нас кожного дня. Благословіння і прокляття – це умовно як дві дороги в житті людини, і людина має право вибрати для себе те, до чого схильне його серце. Повторення закону, 11 глава, 26 по 28 вірш, написані такі слова. Бог каже Ізраїлю: «Ось я покладаю сьогодні перед вами благословіння і прокляття. Благословіння, коли будете слухатися заповідей Господа Бога вашого, що заповідаю вам сьогодні, а прокляття, коли не будете слухати заповідей Господа Бога вашого і звернете з дороги, яку заповідаю вам нині, та підете за іншими богами, яких ви не знаєте». Які умови поклав Бог Ізраїлю для того, щоб вони могли бути благословенними? Що було в основі покладено як вибір усвідомлений для Ізраїля на той час? Послух Божій заповіді. І ми розуміємо, якщо ми виконуємо не Божу заповідь або йдемо по вибору наших почуттів, які нас ведуть начебто до благословіння, або ми робимо вибір, думаючи, що ці дії чи інші дії, які ми плануємо або зараз виконуємо, можуть, на жаль, привести нас не до благословіння. Дивіться, я знайшов одну таку річ, для себе і хочу з нею поділитися. Бог створив людину святою і щасливою, а прекрасна земля, яка щойно вийшла з рук Творця, не мала ні сліду тління, ані натяку на прокляття. Однак порушення закону Божого, закону любові, принесло у світ горе і смерть. Та Божа любов відкривається навіть у стражданнях, спричинених гріхом. Написано, що Бог прокляв землю через людину. Терня та будь-які труднощі та випробування, котрі перетворюють життя людини на тяжку працю і повсякденні турботи, були призначені для її блага як частина виховного процесу в Божому плані спасіння людини від загибелі та виродження, заподіяних гріхом. Хоча цей світ впав у гріх, у ньому панують не лише горе та страждання, у тій же природі ми знаходимо вістку надії та втіхи, і будь-як цвіте, і на колючих стеблях розквітають троянди. Отже, ми бачимо, якщо в нас є вибір або в сторону благословіння, або в сторону прокляття, свідомий чи підсвідомий, результат буде один і той же. Хотілося б згадати, що Адам та Єва мали той ж самий вибір тоді, коли вони були іще під благословінням Божим. У них був вибір, добро і зло стояло поруч. І людина, на жаль, зробила вибір не на добро. Людина вибрала дорогу непослуху і зробила те, що маємо ми сьогодні з вами як наслідки, в яких умовах ми сьогодні проживаємо, з чим зустрічаємося. Але це все, навіть якщо можна назвати прокляттям, дано для нашого виправного процесу. Як ще нам, як непокірливим людям, можна розказати, що прокляття це є недобре, або непослух, який привів нас до прокляття? Це як частина виправного процесу нашого життя.
Ще хотів би згадати про таку річ, що людина, яка виконує Божі заповіді, а на неї прокляття, які люди можуть говорити словами, не діють, на прикладі Валаама та Ізраїлю. Коли Валаак попросив Валаама: "Прийди і прокляни мені Ізраїля", Валаам, будучи пророком Божим, не міг цього зробити, тому що Ізраїль був послушний заповіді Господній. Бажаю вам благословінь, будьте послушні Богу, і благословіння Господнє буде з вами завжди. Амінь.